Кожна із нас починала колись з оголошення в Фейсбуці, що зник безвісти мій чоловік, прохання побратимів звернутися, там, надати відомості, поділитися будь-якою інформацією. Ось з цього ми починали. Наразі ми, як громадська організація, відправляємо масові звернення, ми ведемо пошуки по госпіталям. Там, де звільняють наших хлопчиків, ми найперші. Як тільки обмін, ми одразу відвідуємо кожен госпіталь, де є наш звільнений з полону хлопчик, і показуємо свої альбоми з нашими полоненими, з нашими безвісти зниклими в пошуках будь-якої інформації про них. Ми думали, що, можливо, відсотків двадцять хлопчиків в полоні, а то все решта загиблі. Ну тепер ми знаємо, що безвісти зниклих дуже багато в полоні. Просто ворог має таку тактику не говорити, не підтверджувати, приховувати. Декілька тижнів назад опізнали нашого безвісти зниклого хлопця. І все, що ми е, до цього часу могли дізнатися, те, що він, ймовірно, загинув. Так сказали побратими, так чули. І мати навіть уже трішечки якийсь період почала втрачати віру. Її сина опізнали в полоні, сказали, що сиділи з ним у Кіровській колонії. ес бе у центру надали вже всі відомості, і ми наразі також боремося ще за одну зміну статусу. А, ще за одне повернення маю на увазі додому.